Там внесені правки, тобто запущено все через законну процедуру, через суд. Таким чином, це вже не порушує Конституцію. Тобто спочатку дійсно була не прописана норма, яким чином це можна реалізувати. Тобто було передбачено просто, що, грубо кажучи, Т Ц К може прямим, прямим напрямком чи прямим, прямою акцією заборонити користувати вам, вам майном. Це неправильно, звісно, і тому тут були вже змінені норми, коли через суд це, це робиться. Це фактично як, наприклад, якщо ви є боржником банку, то через суд здійснюється та сама процедура, або неплатником комунальних платежів, то також через суд можна, в принципі, блокувати ваше майно. Але це, це насправді закон про мобілізацію треба було міняти дуже давно, в чотирнадцятому році. До речі, в чотирнадцятому році було прямо, пряме порушення закону. Це, я думаю, що колись з цим будуть розбиратися, чому не було введено військовий стан в чотирнадцятому році, бо агресія і фактично окупація Криму і анексія Криму і Донбасу, вони відбувалися, і це передбачає прямим, прямими закон, є прямі, прямі такі от положення в законах, в тому числі закон про оборону і так далі, які вимагають здійснення певних дій. І там треба було так само вводити військовий стан, оголошувати мобілізацію. Це не було зроблено. І з того моменту насправді не було здійснено реформ, процедур, які би адаптували і закон про мобілізацію, і, в принципі, систему проходження служби військової в Україні, підготовку і так далі до реалій сучасної демократичної країни. В цьому і проблема. Тобто закон про мобілізацію, та ж сама строкова служба – це все залишки, рудименти совка. Тобто фактично, наприклад, наш центр з чотирнадцятого року говорив про те, що і подавали ми проекти, і наполягали на цьому, що нам треба скасовувати строкову службу і вводити загальну, коротку, ефективну, базову військову підготовку для всіх. І хлопців, і дівчат, буквально два місяці за інтенсивними методиками, і в ході цієї підготовки можна було би проводити, <clears throat> по-перше, облік мобілізаційного резерву, а по-друге, здійснювати рекрутинг в професійну армію, набирати людей, бажаючих в територіальну оборону, і хто не хотів би, просто фактично формувати вже реальний мобілізаційний резерв. Якщо б це в чотирнадцятому році було зроблено, то до двадцять четвертого, очевидно, чи до двадцять другого, очевидно, ситуація була би трошки інша. Насправді, реформи почалися лише в дев'ятнадцятому-двадцятих роках, коли було ухвалено закон про національний супротив.
і в якому і було згадано нарешті скасування строкової служби і е, загальна військова підготовка, те, що зараз пропис-, будуть прописувати в законі про мобілізацію нарешті. Е, і е, нарешті зміни, які мали би відбутися ще в дві тисячі чотирнадцятому році. Тому е, в чому проблема? Проблема в тому, що коли почалась повномасштабна агресія, в основному е, е, мобілізацію було проведено за рахунок добровольців. Треба було з дві тисячі чотирнадцятого року проводити реформу Т Ц К, здійснювати діджиталізацію, переводити, ще раз кажу, створювати систему загальної військової підготовки. І в ході цієї підготовки не паперово списочну армію формувати мобрезерв, а реально пропускати всіх громадян України. І в результаті ми би до двадцять другого року мали би реальну армію, реальний мобрезерв, і мали би чітку мотивацію кожного, чіткі, чіткі, чітке розуміння позиції кожного громадянина України в цій сфері. Тому зараз оцей закон має нарешті провести ці, цю реформу. Тобто цей закон має створити таку прозору систему. Не має бути ніяких папочок, які десь приховані або там переміщуються відповідно від бажання конкретних посадових осіб. Все має бути чітко, прозоро, в цифровому форматі, справедливо, з повагою до кожного громадянина України. Це буде якраз і ознака переходу від совка до західної європейської моделі, західної в цілому і американської також моделі військової служби і взагалі оборони, оборони держави. Тому цей закон треба, абсолютно дуже треба. Не тільки для того, щоб виконати завдання оборони держави. Оцей текст є просто базою. Тепер питання до парламентарів, щоб вони привели цей законопроект, оцей текст, до, до стану, про який я говорю. В демократичній країні якраз таки є. Є автори законопроекту, вони так бачать, але вони можуть помилково оцінювати певні аспекти. Тому для цього і існує парламент, для цього існує громадянське суспільство, яке оцінює, яке подає свої зауваження, свої перестороги, і в результаті законопроект, який готується, який голосується в залі <clears throat> парламенту, він може суттєво відрізнятися від того тексту, який подавався насправді Міноборони чи урядом. Ця стаття є надважливою, оскільки, знову ж таки, в тому законі, який є пострадянським, немає жодних термінів. І це зрозуміло, що ну, в час Другої світової війни імперії, наприклад, вони не розглядали якихось там можливостей для демобілізації раніше, ніж фактично держава скаже, все, досить, війна закінчилася. В нашій ситуації, коли війна затягується, і вже два роки війни, звісно, треба встановити чіткі поняття про терміни служби. Тобто є люди, які відслужили вже два роки. Я думаю, що тридцять шість місяців – це досить, досить виправданий термін, тому що якщо ухвалити закон зараз, то треба набрати фактично і навчити, і підготувати заміну на тих людей, які будуть демобілізовуватися, наприклад, через рік, тобто через тридцять шість років війни, це, цих людей може бути досить багато, і головне не допустити в цьому, в цій ситуації ослаблення тих підрозділів, які воюють і виконують бойові завдання. Тобто може вийти така ситуація, що людина буде мати, тобто велика частина військовослужбовців буде мати право на демобілізацію, а підготовити за цей час їм заміну не вдасться. І це буде така ситуація, коли може бути напруження і в армії, і навпаки буде завдано шкоди загальній боєздатності військ. Тому щоб цього не допустити, треба чітко виробити алгоритм. Є пропозиції, до речі, від самих військових, що є різниця між військовими, які там на нулі кілька місяців проводить в ряд, а потім там на ротації, а є військовослужбовці, які ніколи на нулі не були, наприклад, там сто кілометрів або взагалі десь в тилових районах, але так само вони мобілізовані і так само у них рахується тридцять шість місяців. Чи це буде ті самі а, підходи, чи можливо рахувати дійсно по параметрам, наприклад, там а, час саме в зоні бойових дій, чи взагалі просто в Збройних силах. Тобто це велика різниця, і це насправді можливо і момент справедливості, але знову ж таки, чи треба реально подивитися на цю ситуацію, і чи зможуть, наприклад, в Збройних силах забезпечити, знову ж таки, ту справедливість, про яку йдеться. Тобто, фактично ж все це робиться в штабах, фактично йде рішення командира, наказ командира, коли рахувати, де ти знаходишся, і тому можуть виникати різні дуже такі тонкі, скажімо так, ситуації, коли можуть бути або конфлікти, або різні не, не, не з'ясовані обставини, тобто і, і так далі. Тобто тут треба підійти до цього, до цієї ситуації досить глибоко, я би сказав, тобто вивчити ті варіанти, які можуть бути, але в будь-якому разі, так, я вважаю, що людина, яка мобілізується, має розуміти, що у неї от є, наприклад, там, ну, скажімо так, два роки бойових дій, або три роки, або чотири роки, наприклад, <clears throat> не в зоні бойових дій. Тобто людина, якщо, яка просиділа в штабі, наприклад, там, на заході України, вона має розуміти, що по мобілізації вона а, може пробути тут чотири роки. А та людина, яка провоювала, наприклад, то їй в зоні бойових дій треба достатньо бути два роки і мати право на демобілізацію. Тут можна зробити таку, таке розділення, але знову ж таки це предмет дискусій і предмет такої детальної проробки, чи можна це на практиці реалізувати, чи не можна.